Всім привіт! Сьогодні тема відео не фаленопсисами єдиними. Тому що, крім цих красенів, у мене ще і інші є цікавинки, яких я люблю не менше, тому що ну, їх <laughs> любити неможливо. Вони підкорюють просто неймовірні. Мова піде про пафіопедилуми. У мене зібралась уже така досить хороша, я вважаю, колекція. Ну, можливо, рідких там супер <laughs> таких і не маю, але цікавинки вже все-таки є. Тобто такі красені, що я, коли бачила фото, то сама дивувалася. Ось. Але перед тим, як показати, що в мене заквітло, хочу трішки розповісти про догляд та в чому вони в мене посаджені. Ось, тому що багато питань було на Фейсбуці, а я їх переадресовувала, щоб не писати довгі відповіді, то пере, переадресовувала, кажу, що заходьте вже на зроблю відео, ну і там більш детальніше спробую пояснити, розказати. Так. Paphiopedilum, звісно, бувають різні, одні кальцифіти, інші не кальцифіти. Ось, тому й посадки в них різні. Декого я тримаю в камінцях. Це вже скоро будемо бачити цю красуньку. Це у мене ось такий сорт. А когось просто у мох. Це в мене була поділка невідомого мені черевичка. Він відламався при тому, як я його пересаджувала, і щоб не викидати, я його втикнула у мох. Це ж я його другий чи третій раз перекидую до більшого стаканчика. Ну і видно, як корінчики лізуть. Значить, подобається, зростає. Так, <clears throat> це у мене красень, якого я отримала з останнього замовлення. Я так раділа, такий незвичайний, але він у мене прихворів. Ось іще навіть видно по листочку ось такі коричневі плямки з'являлися. Я ці листочки повидаляла, пообрізала. Ось і пересадила його до нового субстрату, пролила з фунгіцидом. Ну, сама рослинка, я бачу, що розвивається. Там і нові зростання пішли, і корінці добре запустилися в систему. Можливо, ще раз пролю. Ну, Для мене він був цікавий, мабуть, один з найкращих з того замовлення. Тобто дуже хотіла б побачити його квіточки. Так, це в мене звичайний американський гібрид. Теж я його пересадила ось до такої посадки. Тут мох живий і кори трохи. Теж, бачите, корінці видно, поки що не дуже активні, але є, простежується. Мені зручно садити саме ось такі прозорі горщики, тому що відразу видно коренева, як вона там. Ну і такі міцні, бачите, йдуть уже міцні пагони. Так, а це моя White Lady. Вона квітувала у мене взимку, десь лютий місяць. Теж е, ця рослина зі мною вже досить довго. Ось я її в минулому році, здається, ділила. І вона у мене ось така. Ну, я чекаю, бачите, чекаю на, на дві стрілочки. Одна і ось друга стрілочка. Теж посаджена вона у мох з корою. Ось така. Щодо поливу, то е, поливаю зверху проливом, е, не даю повністю пересихати. Ось цю вже треба полити. От бачите, а тут мені ще зручно, що мені мох підказує. От бачите, він такий зелененький, активний, живенький, то значить поки що стоїмо. Ось. Ну і тут добре видно, що волога посадка. Тільки но починає просихати і мох скручується, то я вже бачу, що треба трішки зволожити. Вони не люблять повного просихання. Якщо фаленопсиси вони можуть перенести просушку, то з цими краще так не робити. Підживлювати, ну, дуже рідко я їх підживлюю. Ось коли пересадила і активна фаза, коли молоденьке, то можу підживити слабким розчином е- комплексного добрива. Слабким, тому що корінці у них не такі, як у фаленопсисів і в інших орхідей. Їх легко пошкодити, тому краще зробити слабший, слабший розчин. Ну, а тепер переходимо до краси. Зробила сьогодні ось таку картинку. Ну і зараз про кожного розкажу. Бачите, доставила, крім черевичків, ще свої дві орхідейки. Ті, з якими я нібито вже почала товаришувати, і вони у мене заквітли. Це теж не може не радувати, звісно, не підіймати настрій. Хочеться, щоб не тільки фаленопсиси були на підвіконнях. Ну і, мабуть, почну з ось цієї темної, такої винно-червоної квіточки, черевичка. Це Black Jack.
Який же він насичений. Квітує це домашнє його квітування. Я його купувала в минулому році, здається. Ось він випустив після квітування нову розеточку, тому що черевички квітують з кожного нового зростання, а материнська з часом відмирає. Відгодувала свої, своїх нащадків і ворхарай. Ну, а нові зростання продовжують радувати. Такий цікавий колір. Якщо придивитися на сонце, то, звісно, він буде просвічуватися цими жилочками, робитися яскраво червоним. А от зараз без сонця, бачите, видно і пушиночки, і волосиночки по краєчку, пелюсточки. Ну, а саме цікаве, мабуть, отам всередині. Ще одна не менш яскрава орхочка – це Аскоцентрум мініатум. Ну ось, він уже, ви знаєте, я чомусь думала, він буде менше квітувати в часових рамках, але досить так довго. Ось, плюс він з часом, я помітила, що набирає колір. Якщо він заквітає, то він такий, знаєте, легкий, теплий жовтий відтінок у нього, а з часом він робиться ось такий вогненно-рудий, насичений. Ну, вже я бачу, що, бачите, вже деякі квіточки у нього починають відсихати, він починає скидати. Але так як рослинка розвивається, вже така хороша, то я думаю, що, можливо, він і проквітує вже знову з іншої сторони новим квітоносом. Там у нього декілька поділок, тобто в майбутньому реально букетик побачити. Черевички цікаві не лише своїми квіточками, а навіть і своїми листочками, тому що в них така теж цікава досить листяна маса. Розмальовочки. Це крос ось такий. Теж, бачите, яка посадка, камінчики, трішки кори. Я зверху приклала мохом, щоб трималась волога. Ну і ось така, такий черевичок вийшов. Квіточка цупка, така щільна. Ось ці крапинки, помальовки цього темного кольору, ви знаєте, вони фактурні на дотик.
Я все-таки хотіла робити відео на цю тему. Ось, і чомусь переживала, думала, оці ці ніби раніше заквітли, то не дочекаються решти, тому що решту, ну, так довго чекала просто. Навіть трішки переживала. Можливо, думаю, щось не так роблю. Красунчик, цей мені подобається. У мене щось подібне є. Там ще є кілька на квітоносах у мене. Ну, будуть, можливо, ще на одну компанію набереться, покажу вам. Ну, кого я дуже сильно чекала, то це ось винуватець. Теж ось така красива листяна маса. Крос білатулума на мікрантума. Він спочатку почав надувати ось цю свою таку <laughs> ой, пазуха, не пазуха, що це в нього таке цікаве. Так він її надував, а вершинки ось цієї голівки, я б сказала, ну її поки що не було видно. Воно так було все комочком сюди закручене, ну але це роздувалось, роздувалося потрошку. І я чомусь думала, ну може якийсь мутант, може йому щось не вистачає, що воно не може вирівнятись і показатись, яке має бути. Ніби ж на картинці зовсім по-іншому. Перервусь там також камінці зверху, це я тільки мох приклала зверху, це я вже побоялась, думаю, можливо, йому вологи не вистачає, але ж залити теж не хочеться, от, тому що перелити їх дуже легко. Знов таки особливість корінців. Ну і ось вчора вже, так знаєте, почало проявлятися ось ці верхні крильця, ось ці промальовочки такі, метеличок, крильця метеличка. Ну, а сьогодні я дивлюсь, що вони ще краще так вирівнялися. Можливо, завтра, післязавтра він набере вже такої, знаєте, остаточної своєї форми, правильності. Зроблю ще для себе фото, звісно. Ну, це, це для мене просто дивовижа. Бачити такі квіточки в себе на підвіконні – це щось неймовірне. Мамі показую, то мама в захваті каже, боже, де ти, каже, таке знаходиш? Ця нижня губа, цей черевичок, ну просто. Так і хочеться його якось, знаєте, потіскать, пожимати.
Так. Ну, а далі, а далі я поставила свого дендрика. Хто зі мною дружить давно на каналі, то знає, що я з такими особливо не дружу. І коли нещодавно робила відео про екзотичну частинку своєї колекції, то він там був саме як той кабрисун, який росте, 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 зелена маса шикарна і нові розростання, але квіточок немає. Після того я його переставила на прохолодний північний балкон. Там мало сонця, сонце лише аж ввечері. Але поставила на підвіконня і почала, ви знаєте, краще промочувати його. Тобто більше вологи зробила. І побачила перші квіточки. Ну, там ще будуть квіточки, там ще є пуп'яночки, я дивлюсь. Але вже мене це починає тішити. Колір, ну, одна квіточка, звісно, що він має квітувати такими, знаєте, ніби групками довкола квітоносів на старих оцих, ой, не квітоносів, а довкола старих зростань. Такими групками, і ніби такі, знаєте, вогники підсвічуються довкола. Ну, поставлю фото, як я його купувала, за якою, за якою фотографією. Ну, з цим у мене, звісно, ще все попереду. Я думаю, що я вже зможу з ним домовитися. Трішки піддобрю, трішки зволожу. Ось, бачите, тут уже будуть, ці зараз розкриються красуньки. Колір такий, знаєте, з акцентом, бачите, ця така малинова рожева, а сама губка помаранчева, теж яскрава. Ще, мабуть, повністю квіточка не розкрила, а я її вже спокою не даю. <laughs> І є в мене ось таких два красення, це Пінокіо, один ось такий жовтенький, світленький, а цей такий з розовими щічками. Ну, ці квітують постійно. Тобто, якщо навіть ці відквітли, то ці квітують протягом року, а то й більше, мабуть, випускають нові, бачите, іде квіточка і вже формується нова пуп'яночка. Ось тут квіточка ще не відквітла, а вже нова. Було таке, що навіть тримали одночасно по три квіточки на кустику. Самі кущики ось такі.
Цього я пересадила, тому тут, бачите, нова, новий квітоносик. Ну, а цей ще потребує пересадки. Я все чекаю, щоб відквіти і пересадити, але ж він тяне і тяне і тяне. Ось, ну, ось такі новинки <laughs> сьогодні у мене, не знаю. Я чомусь спостерігаю, ви знаєте, що все-таки у нас не так поширені оці пафіопедилуми. І, ну, і любов до них якась іще не дуже <laughs> прийнята орхолюбами. Навіть по переглядах, якщо виставляєш огляд фаленопсисів, то відразу і коментарі, і лайки ставлять. Ось, а от на такі теми, знаєте, більш такі природні види орхідей, ну, вони якось менш поширеніші в нас. Можливо, з часом це виправиться. Ну, це мої такі спостереження, не знаю, напишіть, як ви гадаєте. На сьогодні тоді все. Всім бажаю гарного дня. До побачення.